Скільки кіловат енергії треба на опалення будинку? В світі розмови про тренди двадцять п'ятого року це не дуже актуально, але я скажу вам так, що ціна на електроенергію у нас буде підніматися, вона не буде зупинятися, тому що ми приєдналися до європейської мережі, а у бізнесу є свої правила. Все. Якщо Україна не підніме ціни, тарифи на електроенергію, ми залишимося без електроенергії, бо виробники будуть її продавати туди, куди вигідно, а не там, де сидять ніщеброди і не хочуть платити за електроенергію. Тому тренд на здорожчання електроенергії буде однозначно. Газ також піднімуть однозначно, тому що у нас є ТЕЦ, у нас є інші витрати. От, і все одно газ буде підніматися, ніхто дотувати безкінечно газ не буде. Тому тренд на утеплення будинків, він буде зберігатися. І це добре, тому все ж таки утеплення дозволяє нам зменшити витрати. І в світі вашого питання тут і виходить, що десь скільки треба кіловат, залежить, по-перше, наскільки якісно збудований будинок. Тому що ви можете пришпандьорити пів метра утеплювача на фасад і при цьому не утеплити фундаменти цього. От, або зробити неправильну вентиляцію і зробити канали в кожній кімнаті і просто будуть гріти в результаті. Розумієте? Тому питання витрат на ваш будинок дає відповідь енергобаланс. Розрахунок енергобалансу, де враховується теплоспротив всіх конструкцій, система вентиляції, система опалення. Після цього ми можемо розмовляти. Значить, в середньому я скажу вам так, якщо у вас будинок утеплений до Д Б Н двадцять першого року, можете орієнтуватися, що сто метрів – це десь тисяча кіловат на місяць. От з такою погодою, як зараз. Якщо буде холодніше, мінус десять, ну от розраховуйте десь так на півтора-два кіловати години на місяць. Значить, мій будинок утеплений до Д Б Н шістнадцятого року, якісно збудований. У нього витрати за рік складають шість з половиною — сім тисяч кіловат годин. Все, будинок дев'яносто метрів. От маючи ці е, цифри, ви можете вже порахувати. Якщо ви будинок утеплите до рівня Д Б Н двадцять першого року, я думаю, що витрати зменшаться, ну, на відсотків десять-двадцять. У нас є ще вентиляція і інші витрати. Бігаємо, відчиняємо двері там і так далі. У мене ремонт за день, не знаю, разів двадцять <laughs> заходить, виходить, замахав, блін, двері йому відкривати, закривати. Влітку двері відчинені, то він бігає, звик. І тепер оце, коли він приїжджає на дачу, входиш як швейцар, йому ці двері відчиняєш, закриваєш, даєш тепло.
В общем, по цифрах орієнтуйтесь десь так. От. Якщо ви поставите тепловий насос повітря-вода, можете цю цифру поділити на три. Десь в середньому на три. Але в пікові морози ви вийдете на максимальне споживання. То це лише по грошах ви зменшуєте на три. Але споживання, от скільки вам треба електроенергії, все ж таки рахуйте як для електрокотла. Тому що при мінус двадцяти п'яти, при мінус тридцяти ви все одно будете включати те, ну, будете догрівати. Тепловий насос не витягне. Ну, або робити тепловий насос вода-вода, або ґрунт-вода. Вони так.